Ну, а Румунія може збивати безпілотники, які незаконно порушують повітряний простір їхньої країни. Про це йдеться в законопроекті, який опублікувала тамтешня Міноборони згідно з документом. Невідомі Б П Л А можуть бути знищені, але лише якщо вони атакуватимуть або агресивно відреагують на перехоплення. Водночас безпілотники можуть бути нейтралізованими або взятими під контроль залежно від рівня загрози. Системи партнерів, які знаходяться в Румунії, теж братимуть участь у збитті, відповідно до договорів про колективну оборону з країнами НАТО та Є С. Нагадаю, що рік тому Бухарест розмістив поблизу українського кордону близько шестисот військових і радіолокаційні системи. Ну а окупанти перебувають буквально на відстані до трьох кілометрів від Куп'янська. Це на Харківщині. Про це повідомив керівник місцевої військової адміністрації Андрій Бєсєдін, зазначивши, що ситуація в місті залишається складною. Ворог щодня завдає ударів по населених пунктах громади, тероризуючи місцеве населення і знищуючи критичну інфраструктуру. Також посадовець наголосив, що триває евакуація цивільних, адже в Куп'янську досі залишається понад дві з половиною тисячі людей. Ну а Північна Корея могла заробити на постачанні озброєння для Росії близько п'яти з половиною мільярдів доларів. Йдеться у дослідженні німецького фонду Фрідріха Науманна. Як е, зазначається в доповіді, в Росії може бути, до Росії може направлено бути до двадцяти тисяч північнокорейських солдатів. І окремо зазначається, що створюючи проблеми в секторі безпеки і дипломатії для таких країн, як Південна Корея і Японія, Кремль прагне змінити геополітичний ландшафт на свою користь. Однак російська стратегія стикається з низкою обмежень.